Сьогодні я була на виборчих дільницях, які знаходяться в школі номер 7, район там Рокоссовська, в тролейбусному управлінні, де я голосую як виборець. І дуже хотіла б прочитати інформацію про депутатів, які балотуються в ради, в міські, обласні і в мери. Того, що я знаю, що по городі, крім багатих депутатів, більше ніякої інформації я не знайшла. Вот. Ну, коли я прийшла на виборчі дільниці, ні на одной виборчій дільниці, ну, можна по-русски, <laughs> ни на какой виборчій
Можна? Дільниці не було матеріалів.
дільниці не было никакой абсолютной информации про этих кандидатов. Я обращалась к председателям этих комиссий, но они сказали, что им окружная комиссия никакой информации не давала. Я по опыту прежних лет знаю, что всегда должны обязательно вывешивать. Я проверил это, если сейчас в современном законе, и действительно в законе от 15 вересня или августа 2015 года о местных выборах тоже есть статья 26, пункт 2, подпункт 3, да, подпункт 3, там тоже написано, що виборча дільниця забезпечує виборця інформацію про списки по партіям і інформацію про мажоритарщиків.
Второй підпункт. Да. Ні, ну, відомостями про кандидатів.
Ну, інформацію про кандидатів от таких. Вот. Ну, сказали, що в цьому році їм ніхто ніякої не давав інформацію. Так виходить, приходять дуже багато пенсіонерів, я знаю, які не пользуються, не мають другої інформації, тільки приходили і в виборчих комісіях оцю інформацію отримали, а тепер вони її не мають. І виходить, кого вибирати? Ми приходимо і вибираємо кого? Котів в мішки, більше нічого.
Угу. Ну, тобто ті бабусі, які там не сидять в інтернетах там і так далі, вони не матимуть.
Ну, а вони не сидять у нас, ви знаєте, що 98% бабусь у возрасте около 60 і вище інтернетом не користуються. І вони таку інформацію не мають. І єдине було джерело інформації — це от ця інформація, яка вивішувалась на виборчих дільницях. І в цьому році її немає. І я так думаю, що це не це умисно. Тому що це робить оцих депутатів, які багаті і мають багато палатки, і агітацію можуть проводити. І виходить, що тільки про них знають люди, а про других взагалі ніякої інформації нема.
Угу.
Ну, тобто для потужних кандидатів, які.
Да, я вважаю, що це спеціально зроблено, щоб тільки ті потужні кандидати, які мають великі гроші і предлагали всякі гроші там і всякі другі послуги людям, вот, і які тільки світяться кругом в городі, це три кандидати, два потужних і там кое-какие поменьше несколько кандидатов. Все, остальных, а інформації про других кандидатів вообще нема ніде.
Від партії бабла.
Угу.
Ні партії, ні кандидатів немає.
Так, ну зрозуміло, кто виноват, примерно ясно, а що делать, тут зараз ми маємо дізнатися в виборчій комісії,
Ми зараз йдемо в...
Да.
так?
Я хочу написати заяву в суд. Зараз ми підемо в комісію оцю Деснянську, що вони нам скажуть, до того, що нам треба якісь докази для того, щоб заяву написати, треба доказательства якось мати. От ми зараз підемо і, може, і запитаємо, і
Запитаємо комісію.
Добре, давайте пройдемо, запитаємо.
попробуємо записати.
Так, от, будь ласка.
Ну да.
Чернігівська область, Деснянська районна, в місті Чернігові, виборча комісія. Вхід.
<laughs> Я сегодня лохматая, голова не мытая, слушай, я собирала.
Так. Ми в прямому ефірі. Зараз от йдемо.
Ну ладно, слушай.
Там третій поверх, 312
Да, мне.
Третій поверх.
кабінет.
Раптом хтось захоче ще висловити своїм.
И надо же, сегодня конец недели, я такая лохматая и разная.
Угу.
Це зрозуміло.
Так, третій поверх, да?
Ми в виборчу комісію.
Так, третій поверх.
Да. Тримай. Тут, мабуть, на вихідні ліфт не працює. Для здоров'я ще. Ось.
Третій поверх.
Не завадить, так.
Не завадить.
Ну, не Да.
Здравствуйте.
Здравствуйте. А вы чего к нам?
А ми к вам за
Так ми коментар хотіли спитати стосовно роздаткових матеріалів на виборчих дільницях.
стосовно коментар. Ось, хотіли, у вас же ж є закон про місцеві вибори. Да. Там є повноваження дільничої комісії, стаття 26. І стаття 13.
А вы кто? Вы кто?
Я кандидат, а ось
А я избиратель. Я обратилась к кандидату.
Кандидат виборець журналіст.
Я знаю этих, немножко пошла в ту партию, я была на Майдане. И вопрос, значит, я
Смысл вопроса?
відомості про кандидатів. Згідно статей закону про місцеві вибори, немає.
ни на одной избирательной комиссии нету ни одной информации ни об одной партии, ни об одном кандидате.
Так а что в Деснянскую пришли?
Кто ей должен давать?
А кто ее должен давать?
Так, згідно закону.
Всегда давала окружная комиссия.
Ні, так.
Нет, да как окружная? Нам никто не дал, если
Так ви
Вот
я же.
скажіть, а
тогда говорите, что вам никто не дал.
А, так і прокоментуйте, що
Ми не
Ні,
кандидати, може, не надали вам інформацію.
отримували.
ні, будь ласка, ми зареєстрували агітаційний матеріал, який приносили нам кандидати. Він у нас
Так.
о, є у вас агітаційний?
зареєстрований, є. Є, но це є агітаційний матеріал, но там є фотографія, календарі.
Угу.
Він у нас є. І далі.
Ні, мене цікавить
Подожди.
Ну я ж не піду друкувати за свої гроші і давати на
інформація в день. Ні.
Нет, подожди.
дільницю.
Я...
Мене в день виборів, от просто, ну, якісь старички, які не мають доступу до інтернету, ніякої інформації, вони приходять і я хочу подивитися на фотографію, автобіографію і програму його почитати.
Кого выбирать? Кого выбирать? Вы извините.
Будь ласка, вы извините, вы предлагаете мне за свои деньги
Да. Нет.
Нет, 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 нет.
Ні.
кандидатов всех
Мы...
Подождите.
купить?
Я вам задаю вопрос.
Нам должны это было предоставить с
Ні, це питання, ну.
Це питання, яке я...
міської, а им с областной.
Это не к членам комиссии.
Все,
Зачем пришли сюда, в Деснянскую? Вы могли также в Новозаводскую пойти.
Нет, она в Деснянском.
Я здесь, как я пойду в Новозаводскую, если я не имею права?
Я понимаю, значит, мы низшая инстанция. Вам надо идти в высшую инстанцию. Мы заявили, что мы
Нет, вы скажите, можно вам
Нет.
не отримали.
задать? Нет, подождите,
Подожди.
Меня интересует ваш комментарий, а потом мы идем в высшую инстанцию.
тихонечко. Мы хотим спросить,
Все.
Да.
вот за які кошти повинна бути надрукована агітаційні матеріали, які ми повинні,
Не агітаційні, інформаційні.
Не-не-не-не, інформаційний про
інформаційні матеріали,
Інформаційні і
депутатів.
інформаційні.
агітаційні – це різні
Агитация — разные вещи.
Інформаційні. Ну, я ж повинна там написати як біографію кандидата.
інформаційні.
Хто це повинен робити, ви мені скажіть?
Правильно. Так,
Значит, я хочу
За чиї це?
що значить? Це ви мене хочете спитати?
сказать, подожди,
Це я вас питаю, як ви за...
У мене немає коштів печатати ваші
значит, подожди,
Не потрібно.
автобіографії і робити
У
подожди,
фотографії.
вас є закон.
Оце в голови.
Згідно, це ви повинні питати голову ОВК, правильно?
подожди, подожди. Я раньше участвовала в этих избирательных комиссиях. И я знаю, что всегда деньги, которые закладываются на избирательный процесс, значит, на какой стадии, подождите, значит, эту информацию всю жизнь.
Значит, мы члены комиссии. Если какие-то есть вопросы, вы можете обратиться к нашей голове.
Все, да.
Ее сейчас нет.
А где голова? А, нет.
Вона вийшла на учебу.
Вот. А мы, как члены комиссии, вам сказали, что мы не отримували, вам треба вищу інстанцію.
Так.
Все.
Все?
Тобто ви не отримували матеріалів від самих кандидатів, так
Да.
І вони зареєстрували.
наскільки?
От я можу показати агітаційні матеріали.
Ні, то агітаційні, вони реєструють.
Ні, інформаційні матеріали, які мають
А більше нічого ми не отримали.
Нет, вот как на
Нет, подождите,
знаходитись на дільниці.
депутатов распечатывают, ми це не
тогда я задаю вопрос.
Нас интересует
отримували.
Кто у вас зампредседатель головы?
снабжение дільниць. Ну, то есть виборчих.
Ну, поки гонять відсутні.
Если бы мы получили, мы бы дільницям роздали. Ми цього не отримали для того, щоб раздать дальше на дільниці.
Все, ось, все, все, ось, оце, да.
Все понятно, зачем базар устраивать?
А, да.
Ні, так ніхто базар не Ми...
Все. Не, ну просто они говорят ни о чем, ни о чем, ни о чем.
О чому?
Почему?
Ми...
Це не для коментаря. Я хочу сказати, що у нас була, згідно закону, в цей раз замість інформаційних плакатів ми повинні були виготовити зразки бюлетенів.
Угу. Угу.
2 дні вони лежали у нас отут.
Да.
Угу.
І всі, хто хотів, приходив, ознайомлювався тут. А тоді ми передавали на районні комісії, а вони передавали на
На дільниці.
Все, зрозуміло.
дільниці. І оці зразки там лежали, а в зразках там є деяка інформація.
О, так я хотів, яка там в зразках є тільки інформація про партію і
Це все було. Значить,
Партия?
фамілія, ім'я.
це в багатомандатному, а
Да.
Ну,
якщо це <clears throat> міського голови стосувалось кандидатів на міського голову, то там все, що буде в бюлетні.
да.
Там є і рік народження, і партійність, там все є.
А, там є.
Да.
Конечно, конечно.
Крім тільки конфіденціальних таких
Мгм. А, наприклад,
Я,
інформаційних.
А ви
кандидати в міську раду, от інформаційні
да.
В
матеріали,
в
обласну раду, районну.
хто в обласну раду, хто забезпечувати ну, повинен на наявність інформаційних матеріалів на
обласну раду.
Інформаційні матеріали не передбачені, тільки
дільниці цього разу під час.
Не передбачене законом, да.
буквально оце зразки бюлетнів.
А
Тоді можна?
Все.
ви, будь ласка, от пусть Ганна,
Да.
Я хочу запитати.
Ганна, да, Олександр.
да.
Оце у мене, я участвувала раніше в виборах, і в мене осталось із предыдущих вот этих.
Хорошо, да. Да, я знаю.
Но я пришла и попросила, так как я обошла все избирательные комиссии в надежде прочитать те самое, какие другие кандидаты, кроме этих богатых, у нас все-таки есть, и кто они, откуда.
Угу. Так. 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 Так.
Значит, и нигде не было. Я попросила закон, зная, что всегда, сколько я в своей жизни участвовала, всегда была информация о депутатах, о списках и так далее.
Угу. Да, принимали участие. Да, я сама работала, я знаю.
Теперь я попросила закон, так как я же понимаю, что все меняется каждый день, попросила закон.
Да. Да.
Мне дали закон о выборах місцевих, вот этой 15 или 19 августа, но у меня сейчас выписка со старого, но я бы...
Так. Покажите, покажите мне. А старого же нет, там изменения.
Нет.
Послушайте, я вам говорю,
А новий?
Так.
он у него есть. И вот в новом законе, вот тут была статья 32, в новом законе статья 26, пункт 2.3.
Так. Так, а ну-ка давай посмотрим это.
И точно один к одному, вот этот пункт один к одному написан.
Так, і що написано?
Вот прочитайте.
Забезпечує можливість роз'знайомлення виборців з виборчими списками кандидатів, списками
Ну, далі читай.
Послухайте, слухайте.
від партії, відомості про кандидата у депутати в одномандатних округах, а також з рішенням, прийнятим Центральною виборчою комісією, відповідною окружною виборчою комісією з власними рішеннями та по... Здесь
Одну хвилиночку,
Ладно.
ничего нету.
Нет, значит, подождите.
одномандатний. Що таке одномандатний округ?
Подождите. Как вы понимаете, вот пункт
Ні, добре. Давайте подивимось зараз теперішній закон.
Вы понимаете,
забезпечує?
У вас є?
Нет, подождите.
вы меня столько времени
Звичайно, зараз я
Нет, подождите.
отнимаете, и все.
Я, Анна Александровна, чуть-чуть.
Одну хвилину.
Анна Александровна.
Ну, Анна Александровна, давайте, я знаю, как с
Анна
Ні, це ви
девчатами.
Александровна.
кажете про одномандатний округ,
Так давайте от
Да
а в нас
про
нет, тут сказано про
нема.
теперішній закон.
все.
Про теперішній закон зараз ми подивимося, який зараз діє.
Зараз, хвилину.
Закон про місцеві вибори від 15.08 или 09.2015.
Да.
От, стаття 26, пункт 2, підпункт 3.
Ну, це ж. Сейчас она принесет.
Повноваження виборчої комісії там є. І стаття 13, пункт 2. Виборчі комісії інформують громадян України про, і там багато перелікують, інформують відомостями про кандидатів.
Інформують.
Приходить виборець і хоче: надайте мені відомості про кандидатів. Які ви надаєте?
Кого вибирать? От я запитаю, кого вибирать?
Ні, які ви відомості надасте?
Які відомості? Ви повинні надати відомості про кандидатів. Які ви дасте відомості?
Надали. Надали.
Если человек ко мне обратится, я ему дам ведомости.
Да.
А что вы хлопаете рукой?
Ну, подождите. Не, да ничего, ну это эмоционально.
Нет, вы это самое, вы сильно не это...
Вы не...
Вы почему вчера не пришли, почему позавчера не пришли, вы
Девчата, вы...
Я приехала сегодня
понимаете? Вы приехали сегодня, а у меня даже нету лишнего времени, понимаете, вам
и хочу знать.
Она...
вот стоять вот и уделять.
Женщина...
Вы меня вот распекаете,
Я должна тут.
Она... Не, никто не распекает.
и ничего вот это, вы понимаете?
Не, никто не распекает.
Я всю жизнь читала, заходила в избирательный участок, я бежала, ехала
Они зашли на выбор...
Вы, ну правильно, вы читали информацию, и вы столкнулись с тем, что на
и читала информацию.
Ну,
дільницях нема, значит, информации про кандидатов
Да. И я считаю, мой закон
давайте,
в депутаты, что
нарушили.
13.
ваш закон
Стаття 13, пункт 2.
Да.
нарушили.
Мои права.
Может, обращайтесь в ЦВК.
Хорошо, мы будем обращаться, но по закону, так как я буду писать в суд, поэтому, а вы знаете, нет, подождите, а вы знаете, что по всякому делу,
Вот вы понимаете? Да, будь ласка. Да?
Стаття 13, пункт 2.
по судебному делу производства я должна все инстанции пройти, понимаете?
Рішення органів державної влади, органів влади республіки самоврядування та
А потом только уже писать в ЦВК. Вот. А так как, послушайте,
Александровна, да, да,
посадових, що
я же
да, да.
стосуються місцевих виборів та зачіпають законні права громадян, а також
знаю, что эта информация обеспечивает окружная там или
Тише, тише, тише.
рішення
территориальная комиссия.
Пусть секретарь.
доводяться до відома громадян через друковані засоби масової інформації або оприлюднюються в інший спосіб у триденний строк з дня їх прийняття, якщо інше не передбачено законом.
Сейчас.
Читаю.
Ні, так пункт 2.
Вибачте.
Пункт 2.
Виборчі комісії інформують громадян України про свій склад, місцезнаходження, режим роботи, про виборчі округи, виборчі дільниці, про основні права виборців, в тому числі про право оскарження рішень, дій чи бездіяльності виборчих комісій, органів державної влади, органів так, про порядок заповнення виборчих бюлетенів, забезпечують можливість для ознайомлення виборців зі списками виборців, відомостями про кандидатів.
Списки виборців.
Відомостями про кандидатів.
Правильно, правильно, оприлюднюють протокол про підрахунок.
Відомості про кандидатів.
Так які ви? Тільки прізвище, ім'я по батькові
Ну так ми ж їх не
Конечно, конечно.
і все.
Характеристики мы не пишем.
А як може людина от по фаміліям, ну, прізвище, ім'я по батькові?
Це не до нас. Ви ж розумієте, це законодавець такий.
Це не до нас.
Закон дуже-дуже він зовсім...
Ну, я зрозумів. Ну, і ще є стаття там 26 пункт 2 чи пункт 3.
Вот я вот сейчас вам... Сейчас, подождите, одну секундочку.
26 стаття?
Сейчас я вам принесу вот эти все эти.
Да, 26.
Дело в том, что
Ви знаєте, нам краще ото інформаційні плакати зробити, як раніше було.
вот этот пункт.
Да, о, так правильно, так якщо б дозволили.
26. Нам би краще було.
Ні, так ми б за свої кошти, я як кандидат в депутати, я можу за свої кошти на своїх трьох дільницях надрукувати, але були б, ні, але якщо були б стандарти, от форма, ось А3 формату, під фото ось таке місце, під автобіографію стільки-то і під програмку стільки-то, да.
Ні, вибачте. Угу. Так, я розумію вас. А тепер дивіться, зразу будуть до нас з вами, до нас як до комісії, до вас як до кандидата.
Да. Да.
Тут же будуть претензії. Чому?
Що, це агітація чи що?
Ні.
Ну.
Чому всі кандидати знаходяться не в рівних Правах.
Оце ж
Ви зробите, а інші ні.
Так,
А це законом не передбачено.
оце ж ми, оце ж
Це не до нас, це законодавець.
а мені в Деснянському виборчій комісії сказали, що приносьте, ми будемо роздавати.
Такого не може бути, це неправильно. Ви ж розумієте, це неправильно, ми кандидатів не в рівні умови ставимо.
Ну, так ну,
Ви самі це розумієте, зі мною погодитесь. Так, 26, що ми читаємо?
добре. Так а інші вибори, коли у нас були до цього дення, ну, тобто, коли вивішували плакат, так і зараз для всіх.
Ну, тоді для всіх рівно було.
Так якщо буде, ні, якщо буде форма однакова для всіх,
Так ми ж не можемо, якщо в статті закону нема. А хто цю форму нам дасть, скажіть, будь ласка.
точно такая статья.
так, ну, це
Ніде не сказано, що ми повинні цю форму зробити або маємо право її зробити. Розумієте? Нема в законі цього.
однаково для всіх.
Однаково для всіх, але нема такого.
А добре, а як ви донесете інформацію до виборців?
Це по-перше. А по-друге, підождіть, а по-друге, дивіться, ви кажете, що ви за свій кошт, а якщо людина інша не має, той же кандидат не має такої можливості за свій кошт.
Да.
Як йому зробити?
3 гривні витратити, 3 гривні надрукувати, а третій формат.
Ну, я ж кажу, ми діємо згідно закону, а не так, як би нам хотілося, розумієте? Так, що ми в 26 статті?
Ну, це 26 стаття, пункт 2, підпункт 3.
Пункт 2, підпункт 3. Забезпечує можливість ознайомлення виборців з відомостями про кандидатів у депутати, зареєстрованих у відповідному виборчому окрузі, та кандидатів на посаду сільського, селищного, міського голови, опублікованими або оприлюдненими в інший спосіб
А ви хто?
Я кандидат.
Центральною виборчою комісією, відповідними ТВК, власними рішеннями та повідомленнями.
Кандидат Вячеслав Радченко.
У нас воно було все оце на дошці вивішено, на наша оця інформація.
Можливість ознайомлення.
На якой вашей?
На нашій, ось, ви ж проходили мимо, ви дивились, там є.
Добре, погодь. Ні, так тут, а чи мене цікавить на дільницях. Сюди виборці не повинні приходити. Вони навіть не знають, де ви знаходитесь.
Ні, вони знають, ми про це повідомляли, і це не було таємницею, звичайно.
В засобах масової інформації?
Виборці должны приходить <laughs> сюда.
Ну, а навіщо в окружну, ну, то есть, ми хочемо, щоб...
Ні, ми про що зараз, що ви хочете на даний момент? Завтра вибори, сьогодні що ми робимо?
Я зрозумів, ми завтра будемо в суд звертатися. Ну, то вже, ну,
Звертайтесь, будь ласка,
Мы ж пояснення ваши должны принять, прежде чем
коли на дільницях нічого не буде,
А ми вам
подавать в суд.
ви
пояснюємо ось закон, яким ми керуємось, все.
Ну, значит, хорошо. Теперь суд будет разбираться, кто по закону, а кто не выполнил закон.
не можете забезпечити, обмежуєте виборців скористатися його виборчим правом.
Ні, це не ми. Це не ми
Ну.
Знати
обмежуємо.
А хто?
Закон.
Ну так,
інформацію про
Закон обмежує.
закон?
кандидатів.
Яким чином, поясніть мені, будь ласка, у нас кошти не передбачені, щоб ми виготовили щось.
Так а хто це?
Ну, ми говоримо, я не знаю абсолютно.
Так, ні, так а хто винен в цьому тоді давайте?
Оце хто цей закон?
Оцей закон, хто цей закон прийняв?
Да. Оце закон, це ЦВК винне.
Да. Ну, можна ще раз?
ЦВК не дають нам гроші на це, що ми виготовляли, розумієте?
Я зрозумів. Значить, хоча Деснянський...
Раніше був пункт такий, що інформаційні плакати, і на це кошти були передбачені.
А ви знаєте, скільки вам виділили коштів?
Знаємо, звичайно.
Це офіційна інформація, можна отримати? Ну,
Можна, зайдіть на сайт, середні норми, це постанова, подивіться.
там є, так?
Звісно.
Да?
Все там є, подивитесь, там смішні такі ціни, що ви
Добре. Так ось,
Так, підождіть, а скажіть, оце
здивуєтесь.
забезпечує можливість ознайомити, подождіть, з відомостями про кандидатів у депутати.
інформаційні матеріали.
Ну,
Ну, от я не знаю, як ви забезпечуєте відомостями про кандидатів у депутати.
наскільки у нас була можливість.
Окрім прізвища, ім'я по батькові, це не...
Підождіть, а можна вопрос? Вопрос. Ви кажете, що раніше був пункт. Это в чем оно? В законе было или в законе?
В законі. Да, обов'язковою умовою було інформаційні плакати, які ми отримували або на місцевих виборах в 2010 році, я була головою,
Информационные плакаты. Так, подожди, подожди.
Да.
ми виготовляли, вся там інформація, ми тоді роздавали, було в двох екземплярах.
Фотографуємо. Засідання буде на 8 годин.
Один ми залишали собі тут, якщо
Угу.
Там
Подожди.
десь пропав, то щоб було, а інші ми передавали на дільниці.
депутат включиться тоді.
А
Хорошо.
Я
зараз нема такого.
Подожди. Вот я вам хочу сказать, что в 2014 році я вот это вот у меня вот
теж так же ж.
А чому?
эта выписка, я не помню, это с какого выпуска, но в
А чому не завтра?
А нельзя.
2014 году я была на выборах по парламентские, да, и там точно вот это как бы не оттуда, я просто не помню, с какой, вот этот пункт точно такой же, как сейчас перенесли, только это была статья 32 в тех выборах, в том законе, а тут статья 26.
Там получается 24 недели до дня до виборів. Даже я думаю, мы завтра. Думаю, сегодня завтра нет. Вы приходите. Даже тот Сергей приходил.
И точно один к одному вот так было напечатано. И было,
Ну тут он, так,
Хорошо, і
послушайте, и были вот эти все информационные материалы, и мы их развешивали в вестибюле, и они были. И никаких дополнительных не было, что информацию забеспечивают. Не было такого пункта в законе, не было. Покажите, где был в том законе, и нету в этом.
в
В этом законе.
ну, то есть
2014 році я не знаю, я того закону не пам'ятаю, я вам говорю за 10-й рік.
Нет, так вы говорите, я вам объясняю, что 4...
Про місцеві вибори 10-го року.
Так я вам объясняю, что не было там ничего другого, кроме вот этого пункта.
плакати,
И вот эта информация печаталась окружной комиссией и раздавалась на избирательные участки. Теперь ее нету. Значит, вот тут причина, надо искать, почему ее нету.
Тобто, можна запитання, немає визначеного порядку виготовлення оцих матеріалів, про які згадані в статті 13 пункті 2
да.
Або это я подозреваю.
закону.
Почему я подняла разбор?
Або 26 статті.
Я подозреваю, что это зловмисно. Вот вы можете снимать, что это зловмисно зроблено так, щоб була інформація тільки про багатих кандидатів, які можуть самі собі.
Так а які багаті є кандидати?
Подождіть, подождите,
Котрі себе рекламують
Які?
подождите, дайте мне
А, ну,
дуже.
мысль про багатих кандидатів, які мають возможность вот это палатки ставить, рекламы эти давать и все.
слухайте, ну так.
А бедные кандидаты вообще не имеют информации, и люди не знают. Избирательная комиссия это государственный орган, который обеспечивает права человека на выбор. На выбор, не на проставление галочки, не на проставление галочки неизвестно кого.
Ой, нам там даже по кошторису не предназначено ничего нам. Мы даже
А именно на выбор кандидата. То есть хотя бы элементарно он должен знать.
А вам деньги уже перечислили, потому что жаловался Деснянская, что денег еще до сих пор нет.
Да денег там копейки. Нет, ну Деснянская.
Значит, ну подождите, это другой
У
Мы ничего не можем
вопрос.
2010
купить.
Значит,
році, у
Сейчас, зараз, давайте.
мы вам не ставим, как говорится, это самое.
2010 році, не знімай мене.
Это суд будет разбираться, почему комиссия не обеспечила.
Значит, смотрите, еще вам хочу сказать.
Значит,
Слухайте, у 2010 році статтею
У календарному плані,
Давайте хтось один можна?
49
згідно якого ми діємо, календарний план, там жодного слова про це нема. Там буквально всі пункти, вони всі виконуються кожною комісією.
Я зрозумів.
А там про інформаційні плакати зовсім жодного слова.
А інформаційні плакати про як процес повинен
это то, что будет.
Це обов'язково, це вже роздано всім.
проходити? І про кримінальну відповідальність, так?
2010 рік, почитаю, прочитаю.
Там два. Це 2010 року.
Так, дивіться, стаття 49, це з 10-го року, Ольга Василівна дана.
Угу.
Відповідно, територіальна виборча комісія за рахунок коштів відповідного місцевого бюджету, отриманих як цільова субвенція з державного бюджету України не пізніше, як за 16 днів до дня виборів, забезпечує виготовлення інформаційних плакатів місцевих організацій партій, суб'єктів виборчого процесу, кандидатів у депутати, кандидатів на посаду сільського, селищного, міського, з розрахунку по два примірники на кожну виборчу дільницю.
Артем, ты привет, я тебе... Артем, слышишь, а ты на работе, да? Да, хорошо, ставлю минус. А что ты не спрашиваешь, почему? Да скарга пришла такая. Хорошо, хорошо, Артем, добренько, все, давай.
Це те, що я тільки що вам сказала.
Правильно, все так и было, да.
Так це ж у законі, дивіться, стаття закону 49 була. І написано виготовлення і порядок розміщення друкованих інформаційних та агітаційних матеріалів.
Хорошо. Стаття 49.
А тут нема.
Подождите, это про місцеві вибори или про какие?
Да, місцеві вибори, звичайно, дивіться.
Місцеві. 2010-го, да?
Да.
Надя про місцеві вибори, сейчас я это самое. А тут вообще нету. А ну-ка давайте посмотрим новый закон.
А тут вообще нету. Вот смотрим мы закон. Мы уже от корочки до корочки изучили.
Нет, так вот я вам хочу, мы вот хотим и узнать, потому что...
И статьи такой, совсем другая статья тут, понимаете, нема цього.
Не, ну вот это забезпечено информационное, вот это было.
От є постанова ЦВК від 10.08.2015 номер 165 про плакати, що роз'яснюють порядок голосування
Марьяна Ивановна, вы на работе? Слышишь, мы у 8 годин у нас буде
Да, ці плакати є.
та відповідальність за
засідання, скарга прийшла.
Кожна дільниця отримала, звичайно.
порушення законодавства. Ось. А ось такими плакатами
Скарга прийшла.
Ну от, а такими нема.
не розміщено.
Я ж вам і кажу, що, на жаль, не передбачив законодавець.
Ну да, у 8 годин треба провести засідання, прийдеш?
І взагалі закон,
Угу.
Будь ласка, я прошу.
ну, дуже важкий, працювати з ним дуже
Угу.
А что 7 вересня, ты
важко, з цим законом.
Нашего краю на Соледарі.
говорил 15-го.
А що, на вашу думку, ще в законі от таке от кричуще, що треба було б?
Будь ласка, хорошо.
Ой, ви знаєте, не будемо критикувати закон, бо дуже багато таких моментів, що вони кричущі.
Ну,
По-перше, сроки, які дають на те, щоб оце все зробити. Ну це нонсенс. І кожен раз це все зжимають, зжимають ці сроки, і ми тут пищимо вже всі, буквально.
никто не говорит, что вы тут гуляете. Мы не за это. Мы хотим просто найти закон.
Ні, людина мені задала питання, я
Що
Угу.
відповіла.
нас просто ограничують в правах,
Я считаю, это неправильно, это незаконно.
Що якщо чоловік не проінформований, як він може зробити вибір?
Это неправильно, да.
Все.
У нас главные избиратели, вы знаете, что люди в возрасте, где-то после 50, как правило, и выше.
Да, я с вами соглашусь. Да.
А интернетом у нас пользуются, я, извините за выражение, я же знаю, я же общаюсь, это самое. А интернетом у нас пользуется 1% после 60 и до 60, может быть, 5-10%.
А це основний
Ви
А основной
возраст.
знаєте, ви звертаєтесь до суду, ви звертаєтесь до ЦВК, як кандидати, як виборці.
электорат. Мы вот это ж, слушайте, правильно, мы же все пришли узнать, в чем вина, чья
Це ваше право. Да, будь ласка. Будь
Засідання в 8
вина,
ласка, будь
годин.
понимаете?
ласка, будь ласка.
Или нам на ЦВК писать, судиться,
Угу. Дякую.
Тому що
Спасибо.
или нам на